Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Сьогодні продовжую садити. Вчора зробив ось такий бугор, це тут будуть ремонтантні сорти крапа десять, мальга. І інші в цьому році приїдуть, це для збільшення кількості саджанців. І хочу поговорити вам, переробив попередню приспособу для зручної посадки і зроблення отворів у плівці. Не у плівці, а вже у самій землі. Про плівку треба інше відео зняти. Також продумав, як швидко робити. От, а сьогодні хотів показати вам приспособу. Вже е, значить, довів її до ладу і як робити ось такі от рівненькі отвори під майбутній стакан моєї ж власної розсади. Зараз все покажу. Ось бачите, вже у плівці прорізані отвори і ось такі рівненькі у нас є майбутні лунки під посадки, які не пообсипані і дуже добре зроблені. Єдина умова – це трішки волога земля має бути. І ось така деталь. Взяв я стару трубу, бажано, щоб у вас була, бачите, така ще радянська, як на е, системах змиву стояли у туалетах. Ось це, напевно, один із елементів її. Тут різьба, ну це не дуже важливо. І ось від себе доробив ось така ручка зверху, щоб удобно було тиснути. От, і робити, тут на чотири саморізи взяв, ви можете зробити е, будь-як вам зручно, іншу ручку, це не важливо. Головне сам принцип. І зараз покажу. Телефон в іншу руку беру, земля трохи волога, приставили і тиснемо на ту глибину стакана, яка у нас буде, чи касетка, і ось готовий виходить результат. Бачите, воно все всередині. І ось такий ніж у мене тут прочищати можна. Ну, однією рукою незручно, а двома однією тримаю, другою прочистив і так далі, далі, далі. І пішов. Досить зручний метод. Під касетку також можна. От, ну, земля добре набивається. Ось, бачите, і витрусилась. І так далі. На яку вам глибину потрібно, так і тиснете. І виходить ось такий ось гарний результат. Земля по краях не обсипається і ще залишається для того, щоб присипати потім. Ось такий чудовий простий метод. Тож, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і облегшуйте в першу чергу собі працю, щоб у вас більше часу залишалось на інші справи. Ось такий мій вам посил. Кому цікаво, переходьте на канал, підписуйтесь, буду радий вітати нових друзів. Канал про полуницю, про багато розсади, про тяжку працю, про реми, про новинки, про сад. Дуже багато всього знімаю, показую. Вирощування персиків, омолодження абрикос. Ну, переходьте в плейлисти, дивіться за посиланнями весь зміст каналу. Все, друзі, всім до побачення, мирного неба, бережіть себе і слава Україні!
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!